Вітаю на каналі Української правди. Росіяни тиснуть на Покровському напрямку, щосили намагаються прорватися до траси Покровськ-Костянтинівка, а влада посилює заходи з евакуації з Торецької громади. Тим часом аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що росіяни змогли сформувати ще одну загальновійськову армію і готові її розгортати десь на Харківщині. То виходить, що ворог далекий від виснаження. Це на перший погляд. Зараз питаю погляд Миколи Волохова, Абдули, командира підрозділу «Терра». Пане Миколо, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Знаєте, почати я хотів би з іншого, не з лінії фронту, а з Миколи Тищенка, якого вчора під домашній арешт посадили. Це народний депутат. Чи військові сприймають дії у Дніпрі, коли це незаконне позбавлення волі екс-військового відбулося, на свій рахунок якось близько до серця?
Знаєте, я взагалі будь-який безпреділ, який відбувається в цій країні, сприймаю досить близько до серця. Є такий вислів, про який я дізнався після першої кампанії в 2015 році, підвищене відчуття справедливості. Так? От дійсно, коли ти щось робиш за країну, в якій ти хочеш жити, так, якісь активні дії, наприклад, воюєш на війні, так, то дійсно відбувається таке загострення певним чином відчуття справедливості, хоча таке питання можна задати, а яке відчуття справедливості взагалі нормальне?
Так.
Я вважаю, що воно має бути, в принципі, у свідомої людини певним чином, має бути, принаймні, а загострене, навіть трохи некоректно так казати. Звичайно, це викликає негативні відчуття. Я не хочу, щоб в країні, в якій я планую жити після перемоги, відбувався безпреділ будь-якого рівня. Ну і з гарного приємно, що є реакція органів відповідних на його вчинок, і сподіваюся, що це все доведеться до кінця, а не залишиться там на якомусь рівні нескінченного домашнього арешту або тому подібних речей. Хотілося б в це вірити.
Ну, тобто ви бачите перспективу, що все це закінчиться реальним розслідуванням, реальним терміном, вироком або штрафом? Пане Миколо?
Так, складно сказати, знаходячись на фронті, вже третій рік пішов, дуже важко аналізувати, що відбувається в цивільному суспільстві, і мені важко дати оцінку потенціалу нашій судовій системі зараз, на що вона здатна, чи здатна вона зараз на таке. Коли все це починалося, от якби ви мене спитали там роки 4 назад, мабуть, коли я непогано орієнтувався, я б сказав, мабуть, що Навряд чи. Зараз багато чого змінилося. Взагалі, той факт, що на такий його вчинок, який міг би вважатися ще в довоєнний період, ну, чимось таким нормальним, ну, йшов дядько з особистою охороною, когось там скрутили, ну і що такого, так? То бачите, наскільки змінилося зараз ставлення до цього суспільства, і будь-яка влада, вона ж насправді віддзеркалює суспільство, воно віддзеркалює, ну, по-перше, влада – це результат волевиявлення суспільства, як в нашій демократичній Україні, і вона віддзеркалює його бачення ситуації. Зараз суспільство реагує на такі ситуації гостро, ну, досить гостро, скажімо так, м'яко кажучи, досить гостро. І тому влада, незалежно там, як хто до неї відноситься, вона реагує. І для мене це особисто гарний знак. Я радію, коли бачу, що відбувається за законом. Відповідно, особа порушила законодавство чинне і є реакція правової системи поки що у вигляді такої, скажімо так, превентивного заходу, такого часткового обмеження волі, так. Можна, звичайно, дискутувати на тему, як би краще було, може, в СІЗО, можливо, краще було, відповідно до чинного законодавства закрити цю особу. Але сама динаміка позитивна. Чим вона закінчиться, дуже цікаво. Для мене такі речі, вони часто є маркерними. От я дивлюсь на них і думаю, ага, є зміна. Прийшли, підозру йому оголосили, захід превентивний обрали. Подивимось, що буде далі. Дуже цікаво.
Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов вчора в розмові сказав, що ситуація на Харківщині стабілізувалася. Напередодні була інформація про те, що ворог виводить свої підрозділи звідти, які брали участь у захопленні Вовчанська, атаки на Вовчанськ. Що ви спостерігаєте? Чи ви погоджуєтеся з тим, що ситуація стабільна, і чи є ознаки того, що ворог накопичує сили? Як от аналітики Інституту вивчення війни, вони взагалі кажуть про загальну військову армію, яку росіяни готові розгорнути там?
Я сам читаю блог Родіона Кудряшова. Іноді доводиться особисто спілкуватися, коли він має час. Він, скажімо так, його офіцерська робота передбачає велике навантаження. Раніше, коли ми ще з ним, пам'ятаю, в першій кампанії воювали, спілкувалися більше. Так, дійсно, ворог виснажується. Але, знаєте, як коректніше сказати, не він виснажується, а ми його виснажуємо тут, на харківській ділянці, силами 3-ї окремої штурмової бригади, силами суміжних підрозділів, які знаходяться поряд з нами.
Наскільки це виснаження має, скажімо, такий тактичний чи оперативний характер? Я б сказав, що воно має більше оперативний характер. Тобто ви можете виснажити ворога в моменті часу на певній ділянці і отримати таким чином ефект. Ну, іноді це доба, іноді це кілька днів, іноді це тиждень, якщо прям виснажити його якісно, розфігачити, можливо, його резерви, розфігачити його логістичний потенціал, артилерію його знищити, то можна виключити і виснажити його навіть на кілька днів. Але правильно кажуть в Інституті вивчення війни, що ворог має великий резервний потенціал, і це виснаження, він як от людина відновлюється сном, так він відновлюється резервами. Тому на конкретний момент часу дійсно у нас вдається його виснажувати, у нас вдається знищувати надзвичайно велику кількість ворожої піхоти. Для мене це такий певним чином шок. Пройшовши через Херсонську кампанію, Бахмут, ну, здавалося, що там багато. А тут насправді вони лізуть прямо, от те, що кажуть, як м'ясо, це дійсно так. І ми їх досить ефективно знищуємо, але цей потік м'яса на конвеєрі, він не зупиняється, і виснажити його хоча б, скажімо, на такому оперативному рівні не вдається, тому що в них є резерви. Ми їх виснажуємо, вони їх підкидають. Поки що динаміка виглядає так.
А як самі росіяни це оцінюють, які бачать, що перед ними пішли люди, їх вбили, і оця м'ясорубка, вони ж розуміють, чи в них якась викривлена реальність? Тому що раніше були там заградотряди, а зараз як це практикується в росіян? Їх туди женуть?
Важко мені сказати. Я можу спостерігати тільки кінцевий результат.
Угу.
Кінцевий результат такий, що російський піхотинець піднімається в повний ріст і йде вперед. Іде вперед, намагається дійти до наших рубежів, намагається дійти до нашої піхоти. Ми знищуємо цих незваних, небажаних гостей FPV-дронами камікадзе, знищуємо артилерію, намагаємося використовувати такі тактики, коли ворог знищений до вогневого контакту з нашою піхотою, тому що завжди, коли піхота в контакті в прямому вогневому, є ризики втрат, є ризики поранень. Завдання в 3-й окремій штурмовій бригаді, скажімо так, такий глобальний план і глобальне бачення максимально знизити людські втрати шляхом застосування безпілотних технологій. Ми знищуємо, але вони йдуть вперед. Дійсно, ви правильно кажете, вони бачать, як гинуть їхні товариші, і продовжують це робити. Як виглядає мотивація, я можу собі гіпотетично уявити. Так? Колись ми з друзями на цю тему мали філософські роздуми, взагалі, чому от так?
Тому що росіяни, знаєте, ми воюємо за життя, ми воюємо за те, щоб побудувати успішну країну, щоб жити тут нормально, щоб жити тут за високими стандартами гуманітарними, за високими правовими стандартами, за високими морально-етичними стандартами, високими економічними стандартами, в кінці кінців, щоб ми тут жили і жили гарно. І у нас є на це перспектива, тільки треба перемогти спершу на цій війні, закінчити її перемогою. А у росіян такої перспективи немає. І гіпотетично уявіть собі, а якщо у них вдома гірше, ніж тут, я от думав, а якщо дійсно у них вдома, чи в тюрязі, де він знаходився, цей піхотинець до того, як сюди потрапив, чи в якомусь там хуторі, знаєте, як кажуть, ні кола, ні двора, там, де навіть вулиць немає, а хати просто розкидані по території. Може, у нього вдома було гірше, і туалету навіть не було, знаєте, білого. А сюди він приїхав, і у нього на фронті тут його краще годують, до нього краще ставляться, він має якусь, ну, мінімальну повагу від своїх товаришів або якихось там родичів. І, відповідно, повернення назад – це погіршення ситуації. І я тоді таку тезу з друзями вивів, що ми воюємо за життя, а вони воюють за смерть. Можливо, для нього тут загинути в його системі, такій викривленій його російською реальністю, виглядає краще, ніж жити. Цілком можливо. І тому от є така викривлена, збочена мотивація рухатися вперед. Ну і про заградотряди давайте не забувати, ви кажете, були. А що, гадаєте, що вони зникли? Я гадаю, що воно не зникло, тому що якщо воно в них працює, а воно працює, вони можуть змусити піхотинця йти отак от насмерть без шансу на виживання. Він щойно бачив, як його трьох побратимів розірвало FPV-дроном і камікадзе, і все одно він рухається вперед. Навіть були такі ситуації, коли одного піхотинця вражали двічі FPV-дронами, він прям був серйозно контужений, було видно, він вже був без зброї в руках, просто так от, як зомбі, йшов на лінію оборони. От, із поганого, так, давайте також не будемо думати про росіян як про якихось там слабоумних, якихось зовсім недолугих, бо якби вони такі були, то, мабуть, ну, не те, щоб ми їх перемогли, вони би не нападали. Є певний потенціал у них. От, з іншого боку, вони можуть так зробити. Вони дійсно можуть примусити піхоту йти на смерть. І для нас це, безумовно, мінус, скоріше, ніж плюс, тому що ця піхота намагається зблизитись з нашою піхотою. І це потенційно може завдати втрат.
А крім піхотинця, який в повний зріст встає, як можна ще охарактеризувати загалом бойові дії станом на червень 2024 року? Чи застосовується важка техніка, як впливає погода на сам кінець? Вона спекотна на Харківщині, наскільки я розумію.
Ну, мабуть, як і на всій Україні, хоча кілька останніх днів трошечки легше, хочу <laughs> сказати, трошечки спека спала. Я би характеризував, якщо говорити про якусь одну таку ємну фразу, так, як охарактеризувати, я би сказав так: постійний всеохоплюючий тиск. Не тільки тут, я спілкуюсь з товаришами на інших напрямках і чую від них щось подібне. Постійний всеохоплюючий тиск. Ми звикли сприймати зусилля ворога, його ресурси через такі от два фактори. Він або застосовує, або накопичує. Ну, це, мабуть, за власним прикладом. От ми там або фігачимо артилерією, використовуємо ресурс, і тоді наш резерв зменшується артилерійських боєприпасів, або ми їх накопичуємо, до чогось готуємось, відповідно, лімітуємо себе у використанні цього ресурсу, цього засобу. А росіяни можуть собі дозволити, виходячи з великого їхнього людського ресурсу, одночасно і тиснути, і накопичуватися. Тому коли кажуть дослідники цієї війни, що Росія накопичує ресурси, хтось думає, ну, мабуть, якщо вона накопичує, то на фронті там спокійно, все ж от вони готуються, фронт спокійний і щось буде, але потім. На жаль, ні. На жаль, вони одночасно тиснуть і одночасно накопичують. Метою цього тиску є наше виснажування і пошук слабких місць. Із приємного, знову ж таки, скажу, що поки що в рядах 3-ї окремої штурмової бригади на харківському напрямку росіяни слабких місць не знайшли.
Вчора на Харківщині до деяких населених пунктів закрили проїзд для цивільних місцевих, тому що багато людей підриваються на мінах. Наскільки це поширена там зараз проблема? І на черзі наступні населені пункти?
Особисто, знаєте, пожартую, я на мінах тут ще не підривався. Але дійсно дуже вкрай висока замінованість. Працюють різні групи по розмінуванню і Збройних сил України, і волонтерські групи. І те, що ми бачимо візуально ті простори Харківщини, які закидані російськими мінами, вони просто колосальні. Дійсно, дуже багато мінування. Ми з доріг не з'їжджаємо, ми з доріг не сходимо. І якщо порівнювати це, наприклад, з херсонськими полями, там, де можна було дійсно піти погуляти, наприклад, якщо в тебе дрон сів десь не там, де ти хотів, і треба його піти забрати, там 200-300 метрів прогулятися по сіряку, то це сприймалося як щось абсолютно нормальне. Ну, візьми ти, збігай швидесенько, де й принеси той дрон. Тут це пов'язано з високими ризиками, тому що мін тут реально дофіга.
Так, а якось змінюється ситуація з огляду на дозвіл Сполучених Штатів Америки бити американською зброєю? Я маю на увазі от буквально прикордоння. Чи вдається, можливо, знищувати якісь центри, склади росіян по той бік, аби менше загроз, ну там обстрілів, я не знаю, було в наш бік?
Важко аналізувати цей показник. Взагалі, відчувається, що це має сенс, відчувається, що це має ефект, навіть на простому прикладі, на власному. Так, от коли росіяни вражають наші тилові об'єкти, на жаль, у них іноді це вдається. А коли вони вражають наші тилові об'єкти, то це суттєво впливає на нашу обороноздатність, на нашу здатність відновлюватись, на нашу здатність підкидати резерви на поле бою і суттєво погіршує, так скажімо, загальний стан наших справ. Відповідно, дзеркально я так бачу, що якщо ми вражаємо ефективно їхні тилові системи, їхні логістичні системи, їхню тилову інфраструктуру, то це суттєво впливає, відповідно, і на їхній загальний стан. Звичайно, ворога краще за все зустрічати не на полі бою, коли якщо він дійшов до поля бою, то по факту він вже виконує свій план, який він там собі в голові придумав. І ви вже боретеся з ним за його правилами. Якщо ви знищуєте його до того, як він встиг розвернутися, до того, як він встиг щось запланувати, то, звичайно, це гра першим номером. Безумовно, відчувається позитивний ефект. Він не те, що відчувається, а він є. Знову ж таки, якщо говорити про західну зброю, то, ну, принаймні, у нас тут в третій окремій штурмовій бригаді хотілося б мати її більше. Важко сказати, як відбувається глобально на рівні країни логістичне розподілення. Ну, власне, це такою інформацією я би і не мав володіти, і не володію, але хотілося б мати у третій окремій штурмовій бригаді західної зброї більше. Зараз відчуваємо її дефіцит. Хотілося б новітньої бронетехніки дуже не вистачає, хотілося б новітніх артилерійських систем. На даний момент, на жаль, є відчуття, що отримуємо недостатньо. Отак от скажу.
Пане Миколо, дякую вам за розмову. Микола Волохов був моїм співрозмовником, Абдула, командир підрозділу Терра. На все добре, бережіть себе, а глядачам нагадую про можливість висловлювати свої думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал Української правди в YouTube.